Це вісімдесят восьмий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема проникнення плаваючих елементів через теги. Нехай тепер у нас є текст, розміщений в абзацах, а картинка, якою задана властивість float, знаходиться над цими абзацами. У цьому випадку все працюватиме, як і працювало. Наявність інших тегів не зважає обтіканню. Не заважає обтіканню. І нам даний тут код е, div, в якому є е, image фотографії і параграф з текстом, великим текстом. Я скопіюю даний код і вставлю в наш редактор. Так само я поступлю з стилями, які нам так само даються. Збережу. І я цей я його відкрию у браузері. Так. У нас має вийти така ж. Ага, у мене смайл. Все. І тепер, як ми бачимо, виходить такий результат. І воно в рамочці таке, ну, все як має бути. Чудово. Нехай тепер у першому абзаці мало тексту. У цьому випадку картинка за... залазитиме і на другий абзац. Давайте це перевіримо. Я скопіюю даний код. А, ну тут, в принципі, можна текст просто менше зробити, та й все. Так, зберегти. Стилі, я так розумію, зберігаються такі, як були. Так. Перевіримо, що має бути і що є. Так. Все чудово працює. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.